Дуже цікаво, що скажете з приводу такого пояса. Тільки сьогодні зробили. Спочатку у нас йде ремень в штані, він йде з 3D-сіточкою, такий дуже м'ягенький. Потім у нас йде отакий пояс, верніше ремень з пластиком, він йде всередині, і на нього отакі панельки з моллі, тут їх дві штучки, і вони з пластиком. Якщо підсумок начепити, вони такі доволі м'ягенькі, але підсумок нічого не перекручується, дуже чудово тримається. Хотів запитати у вас, чи потрібно, ми зараз розробляємо такі тоненькі плечики, і чи потрібно робити саме до от такого тоненького ременя, скажімо, кріплення до таких плечиків. Чи робити тільки нам будуть ще отакі півкільця знизу, як у нас в звичайному поясі універсальному, для того, щоб можна було там тактичну сідушку або сумку скидання кріпити. А так можемо зробити ще для таких плечиків. Ці плечики будуть розраховані під плитоноску, вони ультратоненькі, дихаючі з сіточкою. Ну, не просто стропа якась, вони будуть дуже круті. І чи робити саме до такого пояса отакі плечики? Напишіть нам, будь ласка, в коментарі. Всім дякую, слава Україні!